Добрий день, шановні телеглядачі. перше серпня українці святкують Маковій або Медовий Спас. Український мед дуже цінується в світі, але останнім часом із-за війни є багато проблем і питань. Сьогоднішній мій гість Вакуленко Олександр, мешканець села Залиман, що на Ізюмщині. Він все своє життя займається бджільництвом, і йому є що розповісти і поділитися досвідом. Ось ми рік тому з тобою зустрічалися на оцій побитій усадьбі.
Да.
Як пройшов рік, що ти скажеш, що за цей рік змінилося, Саш?
Та що змінилося? Спасибо, дали матеріали, повкривали сараї, хату підлатали, трошки навели порядок. Гуманітарку дають, спасибо. Інвентар вчора дали, это самое, кого погоріло там это, граблі, лопати, інструмент, так сказать, садовий. Будем, жизнь продолжается, будем работать дальше. Саме головне, головне, щоб не було, ай, так сказать, війни, все успокоїлось, прекратилось. А то на душі якось не так. Робиш, а думка в голові одна, коли це все закінчиться і настане мир.
Ось дивлюся, син тобі допомагає. Колись прийде час, будеш передавати все це йому.
Да, да, по наслідству. Від ба...
Ти прийняв від батька,
Як ото пісні чи як? Від родина родина, від батька до сина, да? Ця ж пасіка війну пережила, так сказати. Ми ж були в евакуації три з половиною місяці. І як це саме, коли нас тут не було, був, так сказати, медоносний год. Меду було, тут люди, які були, казали, із вуликів капало.
ніхто не качав.
Ну, обстріли ж йшли, війна.
Ну, ясна річ.
А бджоли працювали.
А бджоли, як то кажуть, да, плюс Боже создання, як то кажуть, все погоріло, а пасіка вціліла.
Життя продовжувалося, як же.
Оце ж,
Ну що, приємно дивитися, як син е, працює. Колись тобі було, тепер, тепер є заміна.
да, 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 да. Передав, так сказати, опит. Оце ж санітарний паспорт, печатки тут кожен год ставляться, все відмічається, да.
Оце постійно отаку, отаку паспортизацію ведете.
Ну це ж у нас до війни один був, а це ж згоріло все. Оце другий рік уже новий паспорт, так сказати.
Береться рамка.
Так.
Яка запечатана, яка вже дозріла.
Ага.
Обрізаємо паровим ножом. За счет пара по трубці ножик гріється, він завжди теплий, і ми обрізаємо. Даже ось воєнне снаряддя приспособили в мирних целях. Сюди налили води на газ, вода парує по трубці, іде нагріває ніж, ніж теплий і обрізання. Вскриваємо соти, в яких бджілки наносили меду. Вскриті соти, там мед.
Є.
Потому що, якщо не обрізати, мед, так сказати, запечатаний, він із сот ніяк не вилізе. Вставляємо тепер медогонку. Крутимо за счет відцентрової сили. Мед виходить з ячеек на стінки медогонки. Он, знімай каплі, як это, он, видишь? От відцентрової сили.
Виходять, вис... вилітають.
Да. Да.
Он уже пішов, уже пішло капати.
Да. Да. Спасибо вам, що ви, як то кажуть, запечатляєте эти всі жизненні моменти.
Робимо історію.
Да, робимо історію.
А куди ж дінешся? Треба людям показувати. Люди за кордоном дивляться оце і плачуть. Їм не віриться, що в Україні отаке горе, отаке, отаке,
Да, да, да. Земля багата, квітуча, а воно усе пішло не так, як потрібно.
як потрібно. В світі бджоли пропадають, таке, таке мені сказали, що меду буде менше і так далі. Що ти скажеш, як ти вважаєш?
Та ну, пчоли як пропадуть, це для людей погано буде. Значить, який-то процес на землі йде не той.
Ньютон казав, пропадуть бджоли, через п'ять років не буде людства. Така крилата фраза є.
Не буде
Твоя мрія
кожної людини, мабуть, одна мрія, щоб настав мир.
для всієї України. Дякую тобі, мені приємно було з вами спілкуватися.
Да, да.
Я бажаю, вважаю, що вже в цьому році буде перемога, ми вигонимо ту рашистську нечисть з нашої землі і заживемо в мирі і злагоді. І будуть пчоли у нас, і буде праця, і буде все.
Дай Бог. Дай Бог.
Дякую.